Вітаю! На огляді реле захисту від високої та низької напруги. Купував я його на AliExpress. Використовував при цьому монети, тому воно обійшлося для мене сто тридцять п'ять гривень. Звичайно ж, його ціна коливається в межах двохсот п'ятдесяти — трьохсот гривень. На упаковці видно, що його можна застосовувати для захисту різноманітної техніки. В упаковці інструкція і власне реле. Технічні параметри пристрою. Вхідна напруга від ста сорока до трьохсот вольт, частота п'ятдесят шістдесят герц, захист по верхній межі напруги в межах двохсот тридцяти — трьохсот вольт, за замовчуванням двісті шістдесят вольт, захист по нижній межі напруги в межах ста сорока — двохсот десяти вольт, за замовчуванням сто сімдесят п'ять вольт. Затримка відновлення подачі живлення від п'яти до дев'ятсот дев'яноста дев'яти секунд, за замовчуванням десять секунд. Корекція напруги від мінус двадцяти до двадцяти вольт, за замовчуванням нуль. Максимальна потужність пристроїв, які будуть під'єднуватися до цього реле, не повинна перевищувати три тисячі ватт. Під'єднаю реле в мережу. Заводський час затримки десять секунд, тому необхідно зачекати. Після зворотнього відліку реле подасть живлення. Додатково про подачу напруги сповіщає ось цей світлодіод. Реле має чотири кнопки: увімкнення та вимкнення, кнопку Set, кнопку вверх та кнопку вниз. Інформацію можна читати на невеликому екрані. За замовчуванням відображається поточна напруга в мережі. Натискання на кнопку живлення вимикає навантаження. Повторне натискання вмикає. Для того, щоб задати параметри по верхній та нижній межі напруги, необхідно вибрати відповідний екран. Буду натискати кнопку Set для того, щоб перемикатися між екранами. Захист по верхній межі напруги, захист по нижній межі напруги, час затримки подачі живлення, корекція напруги. Знову головний екран. Виставлю захист по верхній межі напруги. Для цього перемикаюся на відповідний екран. Кнопками вверх або вниз виставляю значення. Мінімум можна виставити двісті тридцять вольт. Натисну кнопку Set для переходу на наступний екран, а також для зберігання поточних налаштувань. Виставляю захист по нижній межі напруги. Мінімум можна задати сто сорок вольт.
Нехай буде сто дев'яносто вольт. Якщо не виконувати ніяких дій, через декілька секунд реле перейде в основний режим роботи. Всі внесені налаштування при цьому будуть збережені. Виставлю час затримки подачі живлення. Якщо ви використовуєте холодильне обладнання, то рекомендується виставляти не менше ніж шістдесят секунд, а то й від двох до п'яти хвилин. Для прикладу залишу тридцять секунд. Останній екран – це корекція напруги. Зараз покажу, яким чином його налаштовувати. За допомогою вимірювального пристрою потрібно перевірити напругу мережі. Це зробити можна, наприклад, за допомогою мультиметра. Якщо показники на мультиметрі та на реле не співпадають, їх можна відкоригувати. Реле зараз показує двісті двадцять два — двісті двадцять три вольти. На мультиметрі показується трішки більше. Виставлю на реле на три вольти більше. Для цього натискаю кнопку Set і відкриваю екран для корекції напруги. Виставляю більше на три вольти. Тепер бачимо, що показники на реле та на мультиметрі більш-менш збігаються. Перевірити роботу цього реле на практиці я не можу, тому що потрібний пристрій, який дозволяв би підняти напругу хоча б до двохсот тридцяти вольт, а також зменшити її хоча б до двохсот десяти вольт. Тобто це максимальні та мінімальні значення напруги, які можна виставити в цьому реле. Для того, щоб скинути всі налаштування до заводських, потрібно одночасно утримувати кнопку вверх та кнопку вниз. Ось таким чином. Налаштування скинуті. Давайте перевіримо. Верхня межа напруги двісті шістдесят, нижня сто сімдесят п'ять. Час затримки подачі живлення десять секунд. Корекція напруги нуль. На перший погляд ніби непоганий пристрій. Як він себе покаже в роботі, думаю, з часом дізнаюсь. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!